Друзі, привіт! З вами знову я, Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub. І це друга частина ролику про інвестиції у сферу оборони України, у компанії, які займаються виробництвом зброї та товарів подвійного призначення. З нами знову цей же ж всім відомий Денис Святокум, експерт з Мілтеку, з Defense технологій і з е, моментів інвестиційних у цьому аспекті. Ми продовжуємо. Перший ролик був про аналіз бізнесу, а другий я хочу суто про інвестиції. Е, отже, Денис, скажи, будь ласка, я чув багато пропозицій, коли платили інвесторам навіть фіксовано в межах п'яти-семи відсотків на місяць за користування коштами, тому що потрібні були комплектуючі для зборки еф пі ві дронів. Певний період компанії з цим справлялись, потім наставали якісь моменти. Яка ж це все оформилося або просто усно, або якимсь договором позики з засновниками, позикою на компанію. Хтось займався тим, що купував напряму комплектуючі, компанія шукала і формувала інвойси, і таким чином входив як інвестор. Все ж таки, який інвестиційний досвід був на початку повномасштабної війни, які офери лунали у цьому світі?
Ну, насправді, я скажу, як ми до цього з тобою розмовляли, було дуже рентабельно і цікаво в виробництво еф пі ві-дронів інвестувати на початку. Потім, коли це почали еф пі ві-дрони збирати на кожній кухні і в кожній <laughs> вітальні, то дійсно ринок перенаситився трошки, але це було вимушено, тому що нам спочатку не вистачало, а потім вже десь, можливо, навіть і переліміт. Переліміт, переліміт саме не кількості, переліміт від можливості, які може наша держава. На, на жаль, у нашої держави обмежені фінансові можливості. А на сьогоднішній день саме по е, бойовій частині, да, от, якщо ми дрони або інше озброєння беремо, то замовник поки що тільки єдиний, це держава. І тому ми, держава намагається залучити фінансування інших країн для допомоги інвестицій саме в українських розробників. І е, якщо спочатку там е, дохід був в еф пі ві-дронах, там в е, мов міг бути, хоч хочу сказати, міг бути, багато хто збирав по собівартості, просто віддавав, бо дуже е, велика кількість людей, які працюють на перемогу, а не на заробіток. Але дійсно ти не можеш прожити дуже довго, якщо ти будеш комерціалізувати це. І тому, коли почали заробляти, там, там в два-три рази було, зараз цієї маржинальності вже немає. І треба шукати тільки унікальну розробку, яка ще не була на ринку вчора, тоді у тебе є можливість створити додаткову вартість.
Тобто зараз щось подібне, інвестуй, в нас еф пі ві, нам треба запчастини, це, мабуть, ні.
В локально, ну, в моменті ні, стратегічно це має, має попит. Тому що насправді є запит у інших країн і, на жаль, війни тільки будуть продовжуватися в інших точках, і ми бачимо це через новини. Тому на ці запчастини дійсно можна буде реалізовувати або вироби пізніше на інших ринках. Але в Україні є біда і дуже багато заморожених активів у людей і заморожених інвестицій. І що з цим робити? Насправді шукайте, ну я би рекомендував, якщо є такі заморожені активи, шукати збут через не централізовані закупівлі від нашої держави, а через децентралізовані, через військові частини. Тому що ну, ті дрони, які лежать на складі, ви не знаєте, куди реалізувати, насправді, якщо до них доробити щось, що зараз саме в цей час необхідно, тому що ми ж розуміємо, що війна технологій, вона кожен день змінюється. І вчорашнє напрацювання, вони сьогодні вже неефективні і не потрібні. Але якщо їх доопрацьовувати і мати свій внутрішній ер енд ді відділ, і там якусь, не знаю, тепловізійну камеру додати, або е, штучний інтелект, який до наведення буде мати, це дійсно нові ще інвестиції, як в будь-якому бізнесі, але тоді ви продовжуєте е, життєвий цикл вашого продукту.
Він хоча б продасться, а так він не продасться.
Саме так, саме так. Тому шукайте військові частини, запитуйте, що їм треба, допрацьовуйте свій продукт. Також я би рекомендував шукати міжнародні компанії, партнерів, які готові проінвестувати, ви зможете створити з ними спільні компанії, і потенційно вони через допомогу своїх держав, яку Україні надають, зможуть викупити у вас і передати нашій державі.
А. Але якщо ми беремо умовно масове відкриття гаражних історій із збиранням дронів, ця історія інвестпридатна чи це була помилка?
Вона інвестпридатна, але стратегічно вдовгу. Це гра вдовгу, і треба це розуміти. Зараз вже
Тобто в гараж можна інвестувати?
так, в гараж можна інвестувати.
О, розкажи про свої інвестиційні кейси, які ти бачив, в чому вони полягали і як е, була, було правове забезпечення цієї угоди оформлено.
Е, ну, насправді було багато історій, і люди брали під завдаток своїми складовими, запасними частинами. Вони брали партнерів, які саме, як ти правильно кажеш, працювали собі на склад і видавали по, по мірі заповнення. І е, обов'язково треба формувати документально, обов'язково треба, е, якщо ви входите і ви розумієте, що ви даєте комусь кредит і у нього немає завдатку, то треба хоча б як мінімум входити в дольову участь в цій компанії і оформити її юридично. Бо як вона там, конструкторське бюро Пупкін буде називатися, або товариство з обмеженою відповідальністю, е, там, я не знаю, Золкін якийсь там і так далі. Е, Це той суб'єкт, через який ви, навіть якщо будуть у вас заморожені активи, ви зможете інтегруватися з новим інвестором. І тому дуже зараз роз, роз, розширений е, е, traction йти через венчурні інвестиції. Тобто ви показуєте, що ви проінвестували, що ви за цей час зробили, які у вас є вже напрацювання, яка команда, і ви через і, і створюється зараз ще більше інвестиційних саме фондів, венчурних фондів, їх десь сім, які в Defense Tech.
Угу.
Я більше скажу, тренд світовий, якщо ми знаємо Y Combinator, це в Кремнієвій долині один з, ну, найбільших, якщо не найбільший. Він, навіть вони зараз йдуть в defense-сферу. Якщо вони йдуть в defense-сферу, значить вони щось знають. Якщо BlackRock, найбільша інвестиційна компанія світу, приїздила в Україну і, і, і їх представники дивилися в цей сектор, значить вони щось знають. Тому е, в, точно гаражні виробництва мають.
Ймовірно, гаража вони теж можуть і купити.
Да. Просто треба фіксувати всі видатки, треба оптимізовувати, не витрачати гроші просто так. Треба закуповувати запчастини не по ікс три, а дійсно моніторити ринок і брати найдешевші запасні частини.
Ну це вже ми, ми, ми ведемо їм поради по бізнесу. Я хочу поговорити про кейси для інвесторів, ось конкретно, які проходили через твій досвід.
Ну, у нас не було ще досвіду, ми ж тільки створили кластер, то ми саме кейсів інвестиційних через кластер.
Можливо, в альянсі, можливо, просто приватним чином.
В Альянсі було, да, люди інвестували в команди, в людей і в їх ідеї. Потім,
Тобто це була дольова участь на етапі ідеї?
да, да, це була дольова участь, наприклад, хтось витратив на ар енд ді свій, там був учасник там триста тисяч доларів, і він там розробляв Б П Л А, дрон, який е, повинен був там виконувати такі-то завдання. Він залучив інвестиції, які е, там в районі трьохсот тисяч доларів зайшли і отримали за це частку в тридцять відсотків. На жаль, у нас неправильний ринок е, в цьому, е, ну, в цьому сегменті, тому що там за такі гроші в світі продають не більше п'яти відсотків. А у нас готові навіть більше половини віддавати е, свою долю, тому що
Ну, бо якщо е, в нього немає варіантів ніяким чином залучити, в нього є варіант або поховати ідею, або шукати іншого. Е, це можна робити довго. Чи робите це ви? Чи, чи плануєте ви робити це в межах кластеру?
точно плануємо, треба заходити в equity. Інвестор, є, є кейси, коли інвестори заходять, і в, є пасивний інвестор, є активний інвестор. Пасивний заходить і хоче отримувати просто, як ти маєш досвід відсотковий там по, по річних.
Найкраще просто
Да. А, а є той інвестор, який, це, до речі, як правильно вчора сказали, ідейні люди, які на, працюють на перемогу, і вони інвестують для того, щоб отримати частку, а, але вони цим самим замість донату інвестують. Тобто ти можеш продонатити і купити дрони, а можеш ці ж гроші використати як інвестор, продонатити, але отримати частку.
продонатити.
І можливість в майбутньому вийти, ну, зробити свій екзит, там ікс два, ікс три і так далі.
В маленькі в F P V виробництва, ну, дуже важко зараз інвестувати. Я таких кейсів на сьогодні не знаю. А з точки зору унікальне виробництва, заходять з грошима, якщо є ар енд ді команда, якщо є технологічний досвід виробництва, то будь-які, будь-яка розробка може мати можливість.
Це стосується не тільки F P V.
Не тільки, да, є великі Б П Л А системи, є наземні роботизовані системи, це складні системи.
Добре, дай пораду, дай пораду одночасно, як краще той, в кого є запит, є ідея підходити до інвестора, з чим краще підходити, і як краще інвестору реагувати на, е, які питання задавати на офер від проекту.
Е, да, ну спочатку треба, кожен проект повинен мати свого лідера. Якщо він горить і боліє тим, чим він займається, це перший сигнал, що е, можна хоча б послухати, вислухати його. Друге, це людина повинна точно розуміти, що вона робить і для чого. Е, як я казав раніше в попередній нашій зустрічі, е, якщо є підтвердження військових, що це, ця розробка або це рішення потрібно, і е, ця потреба зафіксована конкретно від військових, повірте мені, вони, ці військові різні бувають, а саме ті, які на frontline, на, на лінії, е, на, на передовій лінії. Е, тому що вони захищають своє життя, і вони знають, що їм треба, щоб захистило їх життя, продовжило. Якщо це є підтвердження в команді, це другий фактор, який допоможе вам зрозуміти, що е, треба інвестувати. Третє, це, звісно, треба подивитися, наскільки правильні розрахунки у проєкту. Е, тому що треба подивитися, куди видатки йшли. Ну, наприклад, ар енд ді могли б витратити триста тисяч доларів, але вони були впусту, наприклад. І це не можна е, рахувати, що воно е, для, для, для цієї, для цієї розробки.
Тобто це, це венчурно. А чи є якась...
Так, а це є більше венчурно у нас.
Тобто ця історія не може бути, наприклад, відсотковою, чи не можна, наприклад, мати ймовірність отримати частку в підприємстві, яке вже прибуткове, де, яке готове виплачувати дивіденди.
Поясню, дуже маленька вірогідність. Чому? Тому що, по-перше, якщо це, це можна зробити тільки тоді, коли у компанії або виробництва є вже підписані контракти з там, Міноборони або іншими силами оборони. І достатньо довгострокові, ну хоча б там на півроку, там і на рік. Якщо ці контракти є, то їм банки дадуть легко гроші. Зараз банки відкривають, і держава це стимулює, відкривають програми там п'ять сім дев'ять без задатку для оборонних підприємств. Тому е, іти залучати типу приватний капітал е, не, не цікаво, просто не цікаво.
Їм не треба. Тобто переважно є шанс тільки купити е, венчур, може гараж, але з дуже ідейними і харизматичними розробниками.
Е, Да, і підтвердженими саме з лінії фронту, це дуже важливо. І, і ще можна інвестувати для того, щоб закладати стратегію, я ж кажу, екзиту при виході кооперації з міжнародними компаніями, які зайдуть.
З яких сум стартувати можна? З яких сум, наприклад, наразі є якась можливість? Я хочу, щоб ми от якийсь приклад, який є у вас наразі в кластері, який ви вважаєте, що адекватний, розклали.
Є приклад, у нас є один учасник, який створив платформу краудінвестингу, він її допрацьовує, є декілька проблем, пов'язаних саме з законодавчою регуляторкою всередині країни, тому там така інфраструктура з нерезидентів і резидентів. Тому що, як ми знаємо, в країні, на жаль, немає біржі зараз, і це, це, це проблема. Через цю краудінвестингову платформу, через гібридну модель вийшло залучити триста п'ятдесят тисяч доларів на проєкт по бороздуючим боєприпасам, і там заходили і від п'яти, і від десяти тисяч доларів. Але, звісно, це адмініструвати дуже важко.
В equity. В equity.
Так, саме так. Але адмініструвати дуже важко, тому Е, насправді, ну, я вважаю, що треба е, не менше, ніж від п'ятдесяти тисяч доларів розраховувати на інвестиції.
Це участь в юрособі.
Це, да, да. І, наприклад, є з одним з бізнес-клубом, є зараз пропрацьовується, він ще не на фінальній стадії, але пропрацьовується кейс, і там готові учасники. Це створення е, проактивних приватних інвесторів, там, скажімо, бізнес-янголів по, там, по п'ятдесят, по сто тисяч доларів, вони інвестують, створюють спільну товку, яка цією товкою заходить в е, компанію розробника е, цього там боєприпасу. Це, це літак насправді, літак, який з керуванням там, і штучною інтеграцією штучного інтелекту.
Ну, тобто, я розумію, що кейсів там по п'ять, по десять наразі немає.
Це дуже мало.
Від п'ятдесяти є, є зараз у вас, який ти вважаєш класним, в який можна війти, е, і ось, можна сказати, поріг входу.
Да, я думаю, що да, п'ять-десять це, ну, немає, немає взагалі потреби, це не ті гроші. ар енд ді, будь-яке виробниче, розробниче ар енд ді, воно коштує там від двохсот до трьохсот тисяч доларів. Тому легше, коли заходить там чотири-п'ять людей по п'ятдесят, я думаю, що це поріг такий більш-менш адекватний.
Добре, про подвійні технології. Подвійні технології, наприклад, як я розумію, це там е, якісь Бандера Power, які можна використовувати на фронті, які потрібні тут, бо відключають світло дуже е, часто, і ми можемо цю зимку також це спостерігати, ймовірно. Е, що за це ти скажеш?
Розкажу, щоб всі розуміли, що таке подвійні технології. Будь-яка технологічна розробка або продукт Якщо у нього немає Б Ч, бойової частини, вибухівки, то це без цього це подвійний продукт, тому що раніше дрони, як ми пам'ятаємо, для весілля знімати використовували, а потім вже боєприпаси скидувати.
Да.
Так само все інше, роботизовані системи, Б П Л А, вони можуть використовуватися в майбутньому в інших сферах. І наш кластер якраз був створений для того, щоб закладати в довгострокове планування перехід цих компаній розробок, тому що колись війна закінчиться. Так, будуть інші війни, і теж можна буде працювати на експорт. Але кожен продукт, особливо технологічний, він повинен мати і більший ринок, він має саме в цивільному призначенні. І ми через кластер подвійних технологій хочемо впроваджувати оцей long-term планування в подвійні технології, що може бути використовуватися в цивільному секторі.
Е, з цього є якісь кейси?
На сьогоднішній день є роботизована платформа, яка допомагає і на передовій, і в тому числі вони постачаються для логістичних складів. Тобто в цивільному секторі не пов'язано з оборонкою.
Тобто це просто безпілотний перевізник якоїсь, якихось товарів.
Да, саме так. Або ті ж безпілотники, я кажу, які для агро оприскували, вони привозять. Це вже це, це ж наглядний кейс, який на сьогодні ми маємо. Е, що, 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 з боєприпасами це не можна порівняти, зі стрілецькою зброєю не можна порівняти, але ось подвійні технології – це також імерсивні технології. Це з ві ар пов'язане. Зараз багато тренувальних центрів, коли беруть якісь озброєння, ставлять туди окулуси з е, цим джойстиком і тренують, тому що це дешевше, ніж тренувати на реальній зброї, яка коштує один вистріл, там, я не знаю, декілька тисяч доларів, е, і, е, і скільки людей треба ще через це пропустити, а тепер можна вже в кабінеті натренувати за швидкий час і за менші гроші людей. Це теж подвійних технологій.
Е, хотів тебе спитати про етичну складову. Е, інвестора, який в нас в клубі е, вже стає, а багато хто вже став свідомим, який одразу міркує про те, що його гроші – це не просто його ресурс, це ще можливість щось змінювати в світі на краще. І він, коли вибирає об'єкт інвестування, він ще е, ставить перед собою ще кілька питань. І він також перед собою ставить е, ці питання як е, задачі на е, свою місію і своїм ресурсом застосування. Відповідно, е, інвестування у подвійні технології, у Мілтек, набуття там долей компанії для того, щоб час працював на їхню користь і зробив ікси, е, як у класичному венчурі. Чи є це е, На твою думку, зараз у війну етично, чи є це форма, наприклад, донату? Чи е, як це краще розглядати і як це у своєму інвестиційному портфелі зберігати, з яким набором переваг, з яким набором недоліків?
Я поділюся досвідом, дуже багато команд на сьогоднішній день, які хочуть інвестиції, вони працюють не на заробіток, а на перемогу. І дійсно, мені здається, що в країні здебільшого в цій сфері, в цьому сектору залишилися справжні патріоти, які в це інвестують як у перемогу, а не як у заробіток. Але е, за ці три роки вже багато хто зрозумів, що неможливо просто це як волонтерство сприймати, тому що якщо не закладати сюди комерційну складову, то у тебе не буде фінансування, можливості фінансування реінвесту в подальші розробки. Тому почали комерціалізовувати, хоча й мінімально. І багато команд кажуть, зараз для України я розробляю, і я там десять відсотків націнку складу просто, тому що треба покрити якісь видатки базові і якісь там неочікувані. Але для зовнішнього світу і там після війни я буду закладати сорок відсотків. І насправді він буде все одно конкурувати з західними аналогами, тому етичний кодекс ніхто не відміняв. І навіть здебільшого наші всі учасники – це якраз ті, які е, е, перший пріоритет – це перемога, другий пріоритет – це заробіток. І я вважаю, що це правильно, якщо ми е, хочемо один одного підтримати і справжні патріоти е, е, перемогти навалу агресора.
Цікава історія, тому що ну, насправді в мене є думка така, що бізнес виникає спочатку за потреби, і виробництва виникли переважно, мені здається, там половина виникла з міркування для того, щоб заробити на цьому, бо є цьому відповідний час. Інша частина просто військові почали збирати, навчати тих, що хто не військові, це збирати і запускати процес збору коштів на комплектуючі, і це все діло пішло. Проте моделюємо ситуацію на е, світовому досвіді, бо е, була Перша, Друга світова війни, де виробники, які вже мають, мали досвід багато років якоїсь комерційної діяльності у цивільному секторі, перелаштовували свої е, технологічні лінії на виробництво е, зброї, боєприпасів і працювали як підприємства комерційні. Тобто у нас таке.
У нас теж таких дуже багато. Підприємці, які були до війни, займалися одним, зараз займаються своєю основною першою справою зброєю.
І кажуть, я ще маю долю там в Ірпіні дрони збирають мене хлопці.
Саме так. І десь здебільшого, насправді так і відбувається, що заробляють вони на цивільному напрямку, а сюди просто інвестують.
Було б, було б добре, щоб саме з такою метою це відбувалось, проте я вважаю, що будь-який бізнес, він має мати якусь рентабельність і націнка в ньому. Це моя думка, яка лунає для тих, хто, наприклад, хоче почути цю думку. Кожен бізнес повинен мати адекватну рентабельність, він має мотивувати персонал в залежності від економічного результату. Без рентабельності економічний результат від'ємний, він неможливий, і це найкраща форма організації відносин між працівником і компанією. Просто краще не знаю я, можливо, є ваш досвід, і це нормально. Найкраще, звичайно, цю історію будувати вдовгу, і поради від тебе для інвестора, я вважаю, найбільш слушні, тому що в кого горять очі і є вже е, якийсь досвід підкріплений практиками, він має шанс цей досвід масштабувати у міжнародний з національним. Скажи, будь ласка, ще нас цікавить питання ризиків і цікавить питання е, можливих негативних наслідків для інвестованого капіталу, якщо інвестор пропустить якісь важливі е, свої ролі як акціонера у вже зроблені інвестиції.
Ну, звісно, там, де найбільша економіка і можливість заробити, там і найбільші ризики. Це закон економіки. Тому, е, тому мабуть, дуже багато уваги саме в defense сектор. Бо можна заробити багато, але і відповідні ризики. Вони існують, щоб їх мінімізувати, ну, краще інвестувати в е, щось тверде в, в рамках компанії, які чимось займаються, там в землю, в обладнання, в патенти, в ну, там, як в інтелектуальну власність, щось те, що можна потім буде, умовно кажучи, перепродати, тому що команда може розбіжатися там і так далі. Є ризики, стосуються прильотів, і дійсно ми бачимо кейси, що коли витік інформації назовні, і наш ворог не спить, і, і одразу може прилетіти. Так, це є, це треба рахувати, чи буде, чи не буде, це як ти вийдеш на вулицю, чи впаде кирпич, чи не впаде тобі. Да?
Ну тут більше ризик набагато.
Я тобі скажу, що якщо рахувати математично, то людей від аварії вмирає більше, ніж від ракет, які прилітають, якщо рахувати.
В рази. В рази.
Але ми сідаємо в автівки, ми сідаємо в інший транспорт і їдемо.
Ми їдемо, і, і хтось і від кирпича помирає, да?
Саме так.
Буває.
Тому ці ризики є. Дуже дякую, що дуже працюють наші деякі державні представники, і зараз вже є кейси по страхуванню військових ризиків. І заходять міжнародні страхові компанії, які страхують ці ризики виробництва.
І, і,
Я сподіваюся, що буде масованіше, і тоді ми швидше зможемо залучити інвестора.
Ми запрошуємо поділитися своїм досвідом вдалої співпраці з інвестором компанії оборонного сектору, які його мали, а також інвесторам, інвесторів, які мали такий досвід, тобто вдалий або негативний досвід, для того, щоб ми могли це дослідити і зробити досвід інших більш якісним. Дякую вам за увагу. Будьте активні у коментарях. Ми працюємо для вас та для перемоги України у цій війні. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Дякую.